Весна, ранок, коли в тиші прокидається природа. Відчуваєш? Посміхається сонце, грає барвами роса, перші квіти, перші зміни. То є життя, щастя. Ти все зможеш. Доброго ранку, бажаю всім гарного дня і приємного перегляду. Сьогодні в нас багато справ, почну з розпаковки. До мене приїхав одяг, зараз все покажу. Перше, що покажу, це вітровка, має приємний ніжно-рожевий колір, легка тканина, плащівка з підкладкою, застібається на блискавку, є капюшон і два кармани на теплу весну. Наступне придбання – костюм трійка, світшот, брюки та жилет. Тканина двонитка, утеплена з флісом на 13-15 градусів тепла. Пошив якісний, тканина м'яка і мені дуже подобається цей зелений колір. Наступна покупка вже на літо. Тут у мене комплект, футболка та шорти у двох кольорах. Персиковий набір, тканина двонитка, є ось такий малюнок, рідна наша Україна. Якщо перекласти, тут написано «Молимося за Україну». Комплект у білому кольорі теж двонитка, але тканина не така щільна, як у персикового.
Наступний комплект це для чоловіка. Тут більш іде розмір батал, тому що шорти вони йдуть розмір у розмір, а ось сама футболка, вона зі спущеними плечима. Є кармани на шортах, а також карман на самій футболці. Покажу, як виглядає на мені. Тут у мене ще дитячий одяг, купляла його в магазині SALE, якраз впала на знижки. Це два літні комплекти, футболка та шорти. В одному комплекті сині шорти та надпис, а в другому чорний напис та чорні шорти. А також два світшоти з людиною-павук та ведмедиками. І наостанок покажу ще одне замовлення. Це вже не одяг, а це стайлер для волосся, щипці. Зараз будемо робити зачіску. Взяла стайлер, зараз будемо робити зачіску. Так, показую. Ось так він вмикається. Ось тут у нас показує індикатор, і я виставляю температуру 190 градусів. Ось так. Так. Візьму невеличку прядку, я дивилася, що потрібно ось так на себе накрутити трошки, ой, <laughs> ось так накрутити, помістити сюди і ось так от протягнути потрібно. О!
Ну, воно начебто накручується, але якось така дивна форма в мене виходить. Я, напевно, ж все одно роблю щось не так. Так, давай спробуємо ще. Щось я, напевно, не так роблю. Напевно, з повноцінною зачіскою я буду в наступному відео, вже натренуюся, будуть у мене виходити гарні локони. Зараз ще все ж таки спробую і буду закінчувати. Ось так. Ну, вони закручуються, об'єм є. Але потрібно тренуватися, тренуватися. Ось так сторона, в принципі, ця виглядає. В принципі, зачіску можна зробити, але я буду це робити не 15 хвилин, а, напевно, десь півгодини. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Побачимося у наступних відео. До побачення!